Вітаємо тебе в Mate Academy! З нами ти матимеш змогу протягом кількох місяців повністю зануритися в обраний напрямок інформаційних технологій у форматі full-time та знайти роботу. Звісно, для того, щоб потрапити до нас на full-time навчання, тобі потрібно виконати декілька кроків і пройти відбір. Мене звати Діана, я працюю інтерв'юеркою в Mate Academy, і сьогодні я розповім тобі про ці кроки. Перше, що ти маєш зробити, це визначитись, чи підходить тобі графік навчання. Чи зможеш ти навчатись з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку по шосту вечора протягом трьох, чотирьох або п'яти місяців в залежності від напрямку навчання. Якщо такий інтенсивний формат тобі підходить, отже перейдемо до другого кроку. Ти маєш обрати напрямок, в якому тобі хотілося би навчатись і працювати в майбутньому. Для даного відео я, за приклад, взяла заявку на Python напрямок, проте для всіх інших напрямків процедура вступу є аналогічною. Зауваж, що до кожного з напрямків доступний свій базовий модуль. Модуль містить список тем, які допомагають сформувати основні концепції, які ти матимеш змогу використовувати вже під час навчання на full-time програмі. Зверни увагу, що перед подачею заявки на курс та перед проходженням інтерв'ю цей модуль проходити не обов'язково. Тобто ти або можеш пройти його за бажанням, або одразу натиснути «Подати заявку». І після того, як ти вкажеш свій рівень англійської мови, рівень технічної підготовки і підтвердиш, що зможеш навчатись на повний день, тобі відкриється доступ до логічного квізу, який складається з п'ятнадцяти запитань і який ти маєш завершити за двадцять чотири години. Якщо квіз ти виконаєш успішно, як я зробила це раніше, з'явиться можливість записатись на інтерв'ю. На самому інтерв'ю ми обговоримо організаційні моменти, більше познайомимось з тобою з твоїм попереднім досвідом, а також дізнаємось, чому ти хочеш працювати в ай ті і як визначився чи визначилась з напрямком навчання. Також ми трішки поспілкуємось англійською, і в кінці інтерв'ю в тебе буде можливість задати питання. Ось і все. Ми щиро віримо, що в тебе все вийде, бажаємо успіхів і сподіваємось побачити тебе в лавах наших студентів.